Доброго дня, мої шановні глядачі. Сьогодні, 17 липня, сталася дуже потужна подія, дуже гучна подія у Криму. Я у розкладі казала, що у Криму щось має статися, але я не сказала, що, щоб не заважати. Давайте подивимось. Гучну подію у Криму на кшталт Кримського мосту, на кшталт бавовни на Кримському мосту до кінця липня 2023 року. Чи буде така сама по значущості потужна подія у Криму до кінця липня 2023 року? Ще й яка? Буде. Буде. Ресурси, дивіться, тут вони прямі, це карта ресурсів, великих ресурсів. Ну, звісно, це не 100%, але 90% ресурсів. І маг говорить про те, що люди спроможні щось зробити, а ця карта падіння, нищення. Зрозуміли? Якийсь може бути склад, якесь важливе місце в Криму може бути знищено за допомогою досить вправних і правильних дій. Тут що може щось на кордоні таке, мені здається, щось таке важливе біля кордонів. От, як щось там буде з кордонами пов'язано. І орки не зможуть встояти. Ну от щось таке, от, або з їхнім захистом, це може бути їхні склади зброї. От я так собі, або люди, багата кількість людей. Ну от пентаклі – це об'єкти або суб'єкти. І це щось буде знищено. Наразі це питання вивчається. Ще подивимося.
Розвідка працює, про цю розвідку ніхто не знає, але дуже добре працює розвідка. Не буду говорити, яка, що, хто, як, де. Не буду. Але повірте, все добре працює. І ітогова. Ми будемо, ну, знаєте, ми будемо, що ми будемо робити? Ми будемо вночі спати, адже в нас комендантський час. І в цей час ми не маємо права виходити з дому, з хати. Зрозуміли мене? Ось так. Ми будемо просто спати. У нас комендантський час. Все. Бажаю вам всього самого найкращого. Ця карта також є позитивна. Вона означає, що хтось до чогось достанеться, або хтось щось спроможе зробити. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, дякую вам за ваші запитання, дякую вам за те, що ви в мене є і підтримуєте мене. Я також хочу бути вам на допомогу, хочу вас надихати. Мені дуже приємно з вами працювати. Бажаю вам всього самого найкращого. Віримо в наших ЗСУ. Вони в нас самі найкращі, наші хлопці і дівчата. Обіймаю вас усіх і всього вам самого найкращого. До побачення!